Скажіть, а вам було б цікаво навчитися проводити прямі ефіри в Інстаграмі чи в Тіктоці, і щоб ті прямі ефіри мали якийсь зміст і несли корисну інформацію людям? Чи, можливо, ви б хотіли навчитися знімати короткі відеоролики, рілси, шорси? Мені це було цікаво. І знаєте, я рада, що я зараз знаходжуся в такій дружній команді Миколи та Ольги, Валентини, Сергія і Марини. Це наші суперексперти у побудові команди, в побудові бізнесу через інтернет. Інтернет-технології розвиваються дуже швидко і не встигаєш за ними навіть. То один месенджер появляється, то другий, то одна якась функція, то третя. Я потихеньку їх освоюю. І що не зрозуміло, звичайно ж, мені допомагають. А пам'ятаєте, колись ще у моєму дитинстві ми писали письма, да, листи, так би мовити. Ходили на переговори на телеграф. У мене сестра в Тюменській області жила, так тож ми з мамою ходили, вистоювали чергу, і там 2-3 хвилини, бо ж то було дуже дорого, поговорити давали. І то такий зв'язок поганий, що можна було толком і не почути, що ми говоримо одне одному. А зараз все зовсім по-іншому. Ось дивіться, і Телеграм, і Вайбер, і WhatsApp. І також можна зв'язатись через другі месенджери і соціальні мережі із своїми близькими і неблизькими, і з людьми по бізнесу. Тож давайте використовувати ці технології. Це елементи, інструменти, які нам допомагають будувати бізнес на землі і через інтернет. Це свого роду спілкування. Спілкування в інтернеті, звичайно, дуже таке оригінальне. Буває часто смайликами, реакцією на події, але ж є і спілкування через камеру, де ми передаємо одне одному енергетику, де ми передаємо свої емоції і свій стан.
Так от про навчання. Ми навчаємось 5 днів на тиждень. У нас в 9 годин, в 11, потім у 18 і в 19 годин вечора тренінги, презентації, відповіді на питання. Наші наставники нам дають основні такі ази, як построїти команду, як комуніцирувати з людьми, як будувати бізнес, щоб отримувати якомога швидше дохід. Окрім того, декілька разів на тиждень на зв'язок з нами виходять засновники компанії Наудер Хазан, Бенджамін Глінський, а також Ліза та Райан Гудкіни. Вони розповідають про перспективи розвитку, про нові продукти, які додаються в лінійку. В кінці дня у нас така сімейна, тепла, дружна обстановка в телеграм-чаті Сергія та Марини, де ми підводимо підсумки, що вийшло у нас, що не вийшло, що треба ще зробити, ставимо плани, цілі, обмінюємося досвідом, любов'ю і теплом своїм. Тобто ми просто спілкуємося, відпочиваємо від свого трудового дня. Тож, якщо ви хочете будувати бізнес через інтернет саме з компанією LiveGood, то приєднуйтесь до нашої дружньої команди, і ми вам у всьому допоможемо. З вас лайк і підписка.